Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого.
Остап, навіть якщо в тебе через три місяці Н М Т, це ще зовсім не означає, що час помирати. А от що вірші Шевченка читаєш, це похвально. Тим паче напередодні дев'ятого березня. Цьогоріч українці відзначатимуть вже двісті десяту річницю з дня народження Великого Кобзаря. Лише уявіть собі, настільки це непересічна особистість, якщо його пам'ятають через стільки років після смерті. Однак, згадуючи біографію Шевченка, на першу думку чомусь спадає дата друку Кобзаря чи кріпацтво. Але ж його життя містить в собі стільки цікавих та маловідомих фактів.
Пропоную перевірити, наскільки добре в цьому обізнані учні одинадцятого класу та поцікавитись, ким для них є Шевченко.
Максим, а чи знав ти, що за своє життя Шевченко прославився більше як художник, аніж як поет?
Так, звісно, знав. А ще я знаю, що він улюблений учень Карла Брюллова.
Думаєш, чи правда, що поет досить модно одягався, оскільки добре заробляв у Петербурзі?
Я думаю, що це правда, адже він не був таким бідним, як нам розповідали.
Денис, ким для тебе є Шевченко?
Для мене Шевченко – це народний поет, який з простого кріпака став всесвітньо відомим митцем.
Скажи, будь ласка, чи є фраза з його творів, яка тебе надихає?
Так, звичайно, е, ця фраза «Вогонь запеклих не палить».
Артур, а що ти тут робиш?
Та ти не розумієш, я як Шевченко.
А ким для тебе є Шевченко?
Раніше я вважав, що Шевченко був бідним кріпаком, але насправді він був справжньою людиною. Він не любив повеселитися, красиво одягнутися і провести свій час з друзями.
Знаєш ти, який був улюблений напій у Шевченка?
Ні, не знаю.
Він любив каву по-віденськи, а улюбленим напоєм був чай, в якого він часто додавав ром.
А що ти знаєш про особисте життя Шевченка?
Я знаю, що він закохувався в багатьох, але готовий був одружитися тільки на одній.
Дівчата, чому ви такі сумні? Давайте співати. Який вірш Тараса Шевченка, покладений на музику, ваш улюблений? О, я зараз навчу. Остапе, а ким же для тебе є Шевченко?
Для мене Шевченко – це співець народу, співець України та українців.
Отож ми почули багато різних відповідей, та їх об'єднує одна. Шевченко – це той поет, який житиме вічно.